Так, це тверді сплави, бачите? Це ми їх тут перебираємо, блядь. Отак, перебираємо. В кого є такі матеріали, пропонуйте. Хто каже, що таке стоїть дуже дорого, ну, дуже багато є різних фрез. Трошки легкого БУ. Продамо недорого. Але історія інша. Іду далі. Ось у мене болгарочка, бачите? Болгарочка. Іду до мішочка. Оцей мішочок уже 80 тисяч просмотрів. А ну, може ще, бачите, тут є такі штучки. Якийсь хлопчина каже, а на іскру яке воно? Зараз покажу іскру. Це, до речі, графіт, бачите, графіт. На іскру як нікель, бачите? Ну це не нікель, а кобальт. В кого є різні метали, сплави, кобальти такі. Беремо цей кобальт, це болгарочка. Отак ложимо, кобальт беремо так і в мішок туди хай лежить. В кого є такі матеріали, пропонуйте.